Українська поезія налічує чимало талановитих митців, які зі звичайних літер здатні створити чуттєві історії та сюжети. Днями до Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького завітала поетеса Катерина Кий. Її літературний шлях розпочався ще у 13 років. Тоді юна авторка надихалась красою природи рідної Херсонщини. А вже у 2007 році її вірші лягли в основу документальної стрічки херсонського телевізійника Івана Омельчука.
Ми їздили по Україні, у Львові, в Херсоні, в Миколаєві, в різних місцях в Києві і знімали нашу країну, місця, гарні такі місця нашої країни, і потім зробили відеокліпи. Коли ми на них подивилися, він каже, їх можна об'єднати, і це може получитися фільм. І буде така ваша збірка віршів. І ми зробили фільм, який назвали «Прохання рідної землі».
Лейтмотивом стрічки став перший вірш пані Катерини. А ті слова, написані десятки років тому, виявилися пророчими, адже там можна знайти рядки про сьогоднішню війну з російськими загарбниками, єднання нації та боротьбу за власну українську церкву.
Почувши її вірші, почувши історію її сім'ї, історію села, ну, мені здається, як я вже казав, що я потрапив в якийсь міф, якусь легенду, якусь біблійну історію. І захотілося якось це передати, історію, покласти вірші саме так, як вони зроблені у цьому фільмі. Звісно, що прийшла мені, бо Катерина, вона не мала телевізійного досвіду.
Усі гості бібліотеки мали змогу поспілкуватися з поетесою та поставити цікаві питання у форматі публічного інтерв'ю. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.